Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, я автор проєкту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. І я в telegram задавала питання, яку матрицю долі краще всього розібрати, кого подивимось сьогодні. І більшість відповідей була матриця долі Тіни Кароль, тому що це, мені здається, найвідоміша артистка Україні, України, співачка, всі знають її історію, всі нею захоплюються, і всім цікаво взагалі дізнатися, як в неї це все відбувається всередині. Тому сьогодні я це все покажу, розкажу всі секрети, всі тайни, як вона стала відомою і що в неї знаходиться в її грошовому каналі. І так, я сьогодні буду трошки підглядати. Це сайт, на якому можна зробити матрицю долі, називається S-Matrix, S matrix точка club. Це топ один сайт по розрахуванню матриці долі в Україні взагалі. І він, мені здається, майже єдиний, найточніший, вірніший, в якому <laughs> немає помилок в обчисленні, і ви точно будете знати, що ваша матриця відповідає дійсності. Посилання на цей сайт є в описі, тому можете переходити і розраховувати свою матрицю долі. І так, архетип Тіни Кароль називається колесниця. Колесниця – це та людина, яка просто як танк пре. Частіше всього люди з сьомим арканом, вони найбільш цілеспрямовані, в них є якась кар'єра, досягнення, і вони звикли до того, щоб просто постійно рухатись. Це ми можемо спостерігати за її проєктами, що вона майже ніколи не сидить на одному місці, що в неї постійна якась є діяльність, і ми ніколи про неї не забуваємо. Тобто такі люди з сьомим арканом, вони всюди, вони, знаєте, як машина. Вони там, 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 там все зробили, в них є сто п'ятсот справ, в них є дуже великий об'єм енергії, і вона може легко його віддавати. Так само ось цей об'єм енергії вона може віддавати через свій голос, через спів, і тому вона може довго співати, вона може, вона може довго тренуватися, в неї легко виходять виступи, тому що в неї є ось ця внутрішня енергія багато постійно віддавати. Дуже цікаво, що один з її талантів, який взагалі відповідає за голос, цей талант знаходиться на чакрі Вішудха, тобто те, як людина проявляє себе, як вона спілкується з іншими, доносить свої думки, так само співає, взагалі, як вона складає тексти для своїх пісень. Тут стоїть дев'ятий аркан на голосі, що й відповідає за те, що те, як вона розмовляє, це дуже-дуже глибока розмова, глибокі пісні. Це саме ті пісні, які прям торкаються прям до самої душі. В неї сто відсотків в голові постійно є якісь думки, тому що дев'ятка – це взагалі карта називається відлюдник. Тобто людина, яка просто від народження має талант до мудрості, тобто їй не треба читати книги для того, щоб бути розумною. Знаєте, це ось цей жіночий якийсь магнетизм, Там, умовно, розмови в три години ночі з другом на балконі. Ось ці розмови ти ніколи не забудеш. Так само пісні Тіни Кароль вона складає так, просто як архетип відлюдника. Але на візитній картці це зона, яка відповідає за те, як вона виглядає серед соціуму, інших людей, яка вона була в дитинстві, стоїть архетип шут. Тобто аркан двадцять другий шут, він означає, що вроджено серед людей, серед соціуму вона може себе показувати навпаки, як людина, яка постійно сміється, в неї постійно жарти, приколи, вона ніколи не ходить засмучена. І це люди, які надягають, ну, не те, що маску, це як образи. Тобто вони легко можуть приміряти на себе будь-який образ. Саме тому при виступах, при, там, з часом вона змінює свою зовнішність, і це реально так. Тобто те, як вона виглядає, Тіна Кароль, це як особистий бренд. Її червона помада, її світле волосся – це архетип шута. Тобто адаптуватися і приміряти на себе різні образи. Найцікавіше, мені здається, тут це її карма. Карма – це борг, ну, умовно борг, да? З минулого життя е, означає те, що в минулому житті вона щось зробила, не прожила якусь ситуацію, що відображається зараз на цьому. Тобто це, по суті, причина, для чого вона народилася, яку задачу пройти, який урок для себе винести. І її карма, вона відноситься до рідких. Насправді, я її бачу не так часто на розбірах, на консультаціях. В минулому житті Тіна Кароль, в минулому втіленні абсолютно, інша особистість, вона е, загубила багато-багато життів. Можливо, спеціально, можливо, випадково, можливо, вона просто стала свідком, можливо, вона жила під час війни і загинула під час війни. І в цьому житті її найголовніша задача – це просто прийняти ось ці закони, умовно, життя і смерті. І що ми бачимо, що її чоловік, він помер, і це стало дуже сильною трагедією для Тіни Кароль, взагалі для цього світу. Всі знають цю історію, і по її кармі вона була зобов'язана прожити цю ситуацію, тобто вона не випадково зустріла свого чоловіка задля того, щоб прийняти, що люди вмирають. Тобто головна її задача – це навчитися приймати, що те, що уходить, те, що умирає, відходить, це не стосується навіть людей, це всіх проєктів, то їх треба навчитися відпускати, не триматися, відпускати, не давати друге життя там, де його не бути, взагалі не може бути, і в роботі, і в стосунках з людьми. Тобто не треба намагатися помиритися, уникати конфліктів, якщо ти відчуваєш, що це більше не може працювати. Саме тому ця карма вважається більш важкою, тому що на моральному плані е, дуже важко розлучатися з чимось, з кимось, якщо ти дуже сильно чіпляєшся і в тебе зафіксувався сценарій на підсвідомості, на рівні душі, що ти повинен рятувати. Але давайте далі переходимо до фінансів. Це просто найцікавіше тут, якщо чесно, я була в шоці. І от відкриває її фінансовий канал знову тринадцята енергія. Тобто їй життєво необхідно постійно змінюватись, трансформувати свою роботу, міняти якийсь напрямок діяльності, нові пісні, нове, нове, нове.
Тільки для того, щоб просто розвиватися. І в прямому сенсі це також означає, що через смерть, переродження відкривається її діяльність. Це просто шок. Ну, тобто, умовно, через смерть чоловіка і, по суті, і відкрилось її переродження, вона змінила своє мислення і пішла в нову, взагалі в нову реальність. І потім, найцікавіше, найкраща її сфера діяльності, де вона може заробити грошей, там, яким чином, в якому форматі, і стоїть сім'я. То так і сталося, що про неї дізнався весь світ, коли став, коли трапилась така трагедія, вона переродилася, всі спостерігали за цим переродженням, і потім вже сьомий аркан, що потрібно для балансу в роботі, вона почала йти по своїй кар'єрі, тому що сьомий аркан завжди означає просування вгору по кар'єрі, розвиток вгору, вгору, вгору. Взагалі є призначення, те, що дає їй щастя, натхнення, це те, що дає їй от буквально відчуття свого місця, це називається чакра анахата. Тобто це серце, це те, що дає, от знаєте, дитяче щастя, наповнення, коли ти от просто відчуваєш, що ти реалізований. В неї на усій анахаті, на призначенні, стоїть дві енергії. Увага! п'ять і сімнадцять. П'ята енергія – це ієрофант, це архетип людини, яка через голос наповнюється і має щастя. Це може бути як бути вчителем, оратором, розмовляти, передавати знання, передавати інформацію, так і в прямому сенсі співати. Тобто через голос вона утримує щастя. І сімнадцятий аркан, він відноситься до популярності. Тобто матеріальне її призначення – це йти в популярність, в світ. І через свій голос вона буде отримувати щастя, і через масштабну реалізацію, тобто бути зіркою, це реально їй дає натхнення і відчуття свого місця. Тобто, якщо у вас стоїть сімнадцятий аркан на призначенні, то це сто відсотків означає, що вам дає щастя, от в прямому сенсі популярність. Блог, артист, бути на виду, виступати. От якраз бути в центрі уваги – це те, що і дає вам ось це дитяче почуття реалізованості і щастя. І по роду в неї стоїть одна програма родова, яка дуже цікава, також відноситься її діяльності, вона називається вісімнадцять сім сім. Це називається програма «Страх кар'єрної реалізації». Тобто саме через тата, через чоловічий род, чоловіків, в неї передалась така задача, як навпаки, йти в кар'єру, в реалізацію, тому що в тата десь стався блок, він не зміг це зробити, не зміг реалізуватися. Можливо, йому було страшно, можливо, він звернув не на свій шлях трошки. І по ітогу ось ця кар'єрна реалізація, вона тягнеться від чоловіків.
Вона стоїть на матеріальних задачах від всієї сім'ї. Це просто шок. Такий був сьогодні швидкий розбір. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Е, якщо Тіна Кароль захоче подивитися повністю свою матрицю долі з усіх сторін, гранів особистості, то може, можете замовляти в мене в instagram. Буду рада всіх бачити. І також ви, якщо хочете подивитися свою матрицю, розібрати її, розібрати свій вектор, куди рухатись, особистий бренд, як просуватися в соцмережах по даті народження, як сепаруватися від батьків, взагалі, в чому ваше призначення по життю, то можете записуватись через instagram. Так виглядає мій instagram. Там дуже багато цікавого про духовність, про нумерологію, про самопізнання і матрицю долі. І я вас всіх дуже була рада бачити. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!